Вітаю, мої шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. тридцятого березня планета Нептун із знака Риб переходить у знак Овна. Таку інгресію можна назвати історичною, епохальною, масштабною, яка буває один раз на сто шістдесят років. Так, це друга інгресія вищої планети в умовному параді інгресій, про який я детально розповіла ось в цьому відео. Планета Плутон, коли зайшла у Водолій, вже запустила глибокі процеси змін. І тепер черга Нептуна вносити свої корективи у свідомість людства. Бо Нептун – це не про революції і війни, він про зміну колективної свідомості, про вірування і переконання. Тож сьогодні говоримо виключно про інгресію Нептуна в знак Овна. Що ж несе нам це унікальне поєднання енергій? Згадаємо цікаві історичні факти, з'ясуємо, як лінія Маннергейма, ай к'ю-тести та полотна Кандинського пов'язані з Нептуном в Овні. І спробуємо спрогнозувати, які особливості майбутніх поколінь можуть нас очікувати. Мене звати Тата Славіна. Я астрологиня, яка консультує і маю ступінь магістра психології. На початку відео хочу подякувати вам за вашу активність, коментарі і вподобайки. Моя мета – допомогти вам зорієнтуватись в потоці астрологічних явищ і показати їх зв'язок з нашим повсякденним життям. Сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Спочатку розберемось з датами, щоб було зрозуміло послідовність транзитного руху. Вищі планети Плутон, Уран і Нептун несуть епохальні зміни. І інгресія цих планет в наступний знак відбувається поступово. Це обумовлено їх ретроградним рухом. Тобто, коли повільні планети заходять в перші градуси наступного знака, то при ретроградному русі можуть повертатись в попередній. Тож перший перехід Нептуна в Овен відбудеться тридцятого березня, і він буде перебувати в Овні до двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятого. Потім він повернеться до знаку Риб. І остаточна інгресія в знак Овна відбудеться двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого. Перебувати у знаку Овен Нептун буде до дві тисячі тридцять восьмого. Всі дати, пов'язані з цією інгресією, ви зможете знайти в описі під відео. Таким чином, в дві тисячі двадцять п'ятому у нас буде час на адаптацію. І тут виникає резонне запитання – адаптацію до чого?
Отже, пропоную розібратись більш детально, що ж це за унікальне поєднання енергій Нептуна і Овна, яке невпинно наближається. Нептун – це управитель дванадцятого знака, знака Риб, знака водної стихії, який завершує зодіакальне коло і відповідає за все те, що неможливо структурувати, виміряти або чітко окреслити, за те, що виходить за межі особистісного «я» і розчиняється в колективному несвідомому. Нептун став першою планетою, яку не просто побачили, а інтуїтивно відчули. Коли науковці досліджували орбіту планети Уран, то помітили, що вона виглядає дивно, і припустили, що на цю планету впливає ще одне невидиме на той момент небесне тіло. Французький математик Жан Левер'є провів обчислення і передав координати німецькому астроному Йоганну Гале. За цими координатами він побачив Нептун у телескоп. Таким чином була відкрита планета інтуїції, духовного пошуку, натхнення, самопожертви, сновидінь, безмежної уяви, а часом і втечі від реальності та різноманітних залежностей. Нептун не створює подій, він змінює наше сприйняття. Через нього ми відчуваємо присутність невидимого, наближаємось до містичного, розчиняємось у світі емоцій, музики, в образах, які народжуються десь поза логікою. Нептун – це безмежний океан, який не можна описати. Він може бути бурхливим, а може бути лагідним і спокійним. Дванадцятий дім, за який відповідає Нептун, в астрології символічно вважають місцем усамітнення. Монастирі, лікарні, притулки, творчі майстерні – місця, де людина свідомо чи вимушено йде вглиб себе, віддаляючись від галасливого світу. Овен – це перший знак зодіаку, символ пробудження, початку, внутрішнього імпульсу і вогню. Його поява збігається з весняним рівноденням, моментом, коли світло починає переважати темряву. Це імпульс життя, яке проривається крізь інертність. Овен не чекає дозволу, не зважує за і проти, він імпульсивно починає. У ньому втілено чисту дію. Рух, лідерство, його ритм прямий, природний, без ускладнень.
Овном управляє Марс, планета, що символізує енергію активності, агресії і боротьби. Це архетип воїна і чистої волі. Також Марс відповідає за військову справу і виготовлення зброї. Він не боїться помилок, бо його місія не доводити до ідеалу, а запускати процес. Це той вогонь, що запалює інших. Тобто інгресія Нептуна в Овен – це поєднання енергій завершення і початку, води і вогню. Це коли ми від філософських роздумів переходимо до дії. Такий перехід можна розглядати як оновлення системи орієнтацій. Після періоду розчинення з'являється потреба означити «я є» і взаємодіяти зі світом, виконуючи прості дії. Коли Нептун входить в знак Овна, він виводить колективне несвідоме зі стану пасивного переживання у фазу активного реагування. Війни, релігійні загострення, екологічні катастрофи, підсилення войовничості на морі – все це стає каталізаторами для змін свідомості. Але саме через таку напругу народжуються нові підходи в медицині, психології, переглядаються етичні дилеми та з'являються несподівані мистецькі інновації. Це час, коли воєнні дії не тільки руйнують, а відкривають нові способи жити, творити і розуміти світ глибше. У цьому і полягає природа Нептуна в Овні. Метафорично інгресію Нептуна в знак Овна можна порівняти з пробудженням після сну від гучного сигнала. Ми ще ніби в дрьомі, але ми вже не спимо і починаємо пригадувати, хто ми і що планували робити. Пригадуємо цінності і людей, з якими хотіли взаємодіяти. Це час, коли розвіюються ілюзії і приходить чітке усвідомлення, що більше не можна чекати. Пора діяти. Цикл Нептуна – це цикл змін у колективному несвідомому, у способах відчувати світ і реагувати інтуїтивно. Це не скільки про логіку, скільки про настрій епохи. Якщо звернутися до аналогії у минулому, зокрема до періоду тисяча вісімсот шістдесят першого по тисяча вісімсот сімдесят третій роки, коли Нептун перебував востаннє у знаку Овна, можна простежити цікаві тенденції. Звісно, що прикладів багато, але я обрала ті, які яскраво показують синтез Нептуна і Овна. По-перше, в медицині почали застосовувати антисептики. Ними обробляли рани та інструменти, що суттєво зменшило рівень смертності та прискорило одужання. Це був прогрес, який відкрив нову еру гігієни та наукового підходу в медицині.
На морі почали з'являтися перші броньовані кораблі з двигунами, які з часом замінили дерев'яні вітрильники. І це ніби вважалось прогресом. І війни на морі стали затихати, бо люди були зайняті тим, як перелаштуватись на нові кораблі, адже їх ефективність була надзвичайною. З іншого боку, відновився китобійний промисел – полювання на китів, тому що нові човни були швидкі, металеві і могли наздогнати потужних кашалотів, які раніше легко втікали від мисливців. Тож проблеми екології і моральних цінностей з часом привели до створення організацій, які виступали проти вбивства морських тварин. Також хочу зазначити, що транзитний рух Нептуна по знакам зодіака важко відстежується у щоденних проявах, але найкраще проявляється через атмосферу епохи. У настроях суспільства, в тонкому формуванні колективних мрій, страхів і цінностей. Це повільна, але глибинна робота над тим, як покоління сприймає духовне, інтуїтивне, щось нематеріальне. Тобто такий транзит закарбовує особливості в цінностях цілого покоління. Отже, пропоную спрогнозувати особливості покоління з Нептуном в знаку Овна, яке буде народжене з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять дев'ятий рік. На відміну від своїх попередників з Нептуном в Рибах, покоління з Нептуном в Овні буде не філософствувати, а діяти. Їхня унікальність полягає в здатності інтуїтивно розуміти складні філософські, психологічні чи навіть цивілізаційні виклики. І при цьому знаходити напрочуд прості, конкретні рішення. Це покоління, яке має шанс вивести людство з ідейного, технологічного і морального тупіка. А тепер, щоб було більш зрозуміло, що я маю на увазі, давайте зануримось в історію і пригадаємо видатних діячів, народжених з тисяча вісімсот шістдесят першого по тисяча вісімсот сімдесят третій роки. Нагадаю, це проміжок часу, коли востаннє Нептун транзитно рухався в Овні. Всі ми чули про лінію Маннергейма, але мало хто знає, що ця лінія оборони була створена яскравим представником покоління з Нептуном у Овні Карлом Густавом Маннергеймом. Він був видатним військовим і дипломатом, і навіть був президентом Фінляндії.
Його інтуїція і стратегічне мислення в умовах глобального конфлікту дозволили побудувати фортифікаційну структуру. Просту за своєю суттю, але яка дозволила Фінляндії відстояти свій суверенітет. Також Маннергейм своїми простими, але рішучими діями допоміг вивести Фінляндію з Другої світової війни з мінімальними територіальними втратами, зберігши державність у важкий для країни час. Також багато хто з нас так чи інакше стикався або чули про тести, які вимірюють інтелект, або так зване ай к'ю. Але мало хто знає, що перші прості тести розробили саме представники покоління з Нептуном в Овні, які запропонували примітивні психологічні тести, які вимірювали розумові здібності. Це був дієвий крок у пізнанні людини, тобто були створені інструменти, які дозволили бачити і оцінювати те, що раніше вважалось невловимим. Нептун в Овні у них проявився як потреба осягнути невидиме і водночас дати цьому практичну форму. Не можу не згадати ще одного яскравого представника покоління з Нептуном в Овні – батька абстракціонізму Василя Кандинського. Його картини передають внутрішній стан художника, а можливо і цілого покоління. До речі, в дитинстві Кандинський проживав в Одесі, де закінчив гімназію і отримав свою першу художню та музичну освіту. Саме тут він вперше глибоко відчув силу кольору, світла і звуку. Ці враження залишились з ним назавжди. Якщо б у мене запитали, як виглядає Нептун в Овні, я б сказала, як полотна Кандинського. І наостанок згадаю Данила Заболотного, одного з видатних українських епідеміологів. Представник покоління, яке не боялося прямих зіткнень зі складними викликами, з епідеміями чуми, холери і сибірки, простими, але рішучими методами. Заболотний організовував експедиції в осередки найнебезпечніших хвороб з валізою інструментів і чіткою метою допомогти подолати хворобу. Він використовував прості, але новаторські методи боротьби з невидимим ворогом. Це і є суть покоління з Нептуном в Овні, шлях духовного воїна, який діє інтуїтивно у пошуку істини. І, як ви розумієте, таких людей було багато. Це ціле покоління, народжене для розв'язання складних питань через прості дії.
Тож дітки, які будуть народжені з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять дев'ятий роки, будуть вирізнятись саме такими якостями. Сьогодні я поділилась з вами своїм розумінням інгресії Нептуна в знак Овна, її змістом і тим, які етичні дилеми вона буде ставити перед нами. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. Якщо вам цікаво, як працює ваша натальна карта і ви бажаєте отримати персональні рекомендації, то запрошую записатись на консультацію. Це можна зробити в Telegram або Дірект Instagram. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.